Всім привіт! Сьогодні у нас в ремонті перкусійний масажний пістолет Booster Lightsaber. Власник скаржиться на те, що при роботі прилад періодично перестає працювати, хоча індикація показує, що прилад заряджений. Включимо прилад та перевіримо заявлену несправність. Підключимо насадку та перевіримо прилад під навантаженням. Через деякий час прилад все-таки перестав вмикатися, хоча в акумуляторі ще половина заряду. Розберемо прилад та знайдемо, в чому тут проблема. Гвинти сховані під заглушками. В верхній частині приладу знаходиться сам механізм масажеру та плата керування вибору режимів. В рукоятці приладу знаходиться ж сам акумулятор, плата зарядки акумулятора та кнопка включення приладу. Забігаючи наперед, скажу, що проблема виявилася в перехідних контактах від батареї до верхньої плати. При роботі, коли на рукоятку здійснювалося велике навантаження, пропадав контакт і прилад переставав працювати. Проблема була вирішена шляхом припаювання акумулятора напряму на плату керування. Тобто були припаяні оці три дроти до оцих.
Акумулятор при цьому став нез'ємний, але власника це цілком влаштувало. Тим більше, що контакт тепер буде дуже надійний і як би сильно не давили на рукоятку, живлення від батареї точно не пропаде. Причину несправності я виявив трохи згодом, тому покажу вам ще, як розібрати саму батарею. Знімаємо гумову накладку, щоб можна було розполовинити корпус рукоятки. Номінальна напруга батареї двадцять один і шість вольт, а це означає, що тут встановлена збірка шість ес один пе. Щоб дістатися до плати зарядки, треба викрутити три гвинти, які сховані під наклейкою. Тут встановлені доволі непогані акумулятори, але при бажанні можна їх замінити на акумулятори з більшою ємністю. Батарею я протестував окремо і ніяких проблем з нею виявлено не було. Перепайку дротів від акумулятора до плати я не знімав, тому наразі це все. Бувайте!